Друзі, я хотів би з вами сьогодні поговорити на таку тему. Знаєте, зараз не тільки треба проповідь придумати, а ще й придумати тему проповіді. Бо ти можеш сказати проповідь, а тоді до тебе позвонять і скажуть, а яка тема проповіді? А ти вроді проповідь сказав, а тему не придумав. Тоді треба ще придумати. Тому тема проповіді сьогодні – це підступна пустиня. Я не знаю, а був чи хтось із вас хоч раз у пустелі? Як вона виглядає? Я був на відпочинку у Єгипті, ми там каталися між гір, я не знаю, може навіть ходив там, де ходив єврейський народ, ну це не точно. Я не ходив, правда, їздив на квадроциклі, але може проходив, проїжджав десь, може бачив ті самі гори. Тоді ще був в одному місці в пустелі. Я коли нас мали катати там на машині в пустелі. І я коли уявляв пустелю, я уявляв, знаєте, ці бархани великі, здорові, там як пустеля Сахара. А коли нас привезли, ти такий дивишся, думаєш, боже, ну в Сумах більше ці пагорби, чим у цю пустелю, куди привезли. Так ще така пустеля, де трава росте і, знаєте, кактуса жодного немає. Тому пустелі бувають різні. Знаєте, в нашому житті кожен із нас рано чи пізно, в духовному сенсі, ми проходимо свою пустелю. І як би ми не хотіли, як би нам не хотілося, але наступає час, коли ми маємо пройти свою пустелю у своєму житті. Якщо ми візьмемо, подивимось на Біблію, то багато біблійних персонажів, історій, вони проходили свою пустелю, свою духовну пустелю, свої обставини, свої переживання. І, можливо, ви вийдете після цього служіння, знаєте, і шлях по пустелі у вас закінчиться. А можливо, завтра почнеться в мене якась нова пустеля, нове випробування, нові обставини, і мені треба буде її пройти. Якщо ми глянемо на історію Йосипа, він був улюбленим сином батька, наймолодший. І він не знав, яка підступна пустеля його чекає. Він не знав, що його зрадять його рідні брати. Він не знав, що після цього він буде не вільною людиною, а рабом, його продадуть у рабство. І, здавалось би, все починає налагоджуватися, ти в домі у Потіфара, в тебе все добре, і тут тебе кидають у тюрму. Ти такий, Господи, ну все ж так добре йшло, вроді ж все нормально, все ж служив, все робив, але ні, тебе кидають у тюрму. Проходить ще трохи часу, і Йосип стає другий після фараону. І це була його пустеля, яку він мав пройти. Була пустеля також у Ноя. Хто пам'ятає, пару тижнів тому я проповідував про Ноя. У нього була своя пустеля, правда? Йому треба було побудувати ковчег, бо буде дощ, якого ніхто ніколи не бачив. Треба побудувати ковчег, загнати туди всіх звірів, бо ми будемо з ними плити. І багато осуду, багато питань було, але це була його пустеля. Якщо ми подивимось на Давида, друзі, у Давида була своя пустеля. Знаєте, я дійсно не заздрю Давиду. Він все життя Кудись біжить, від когось тікає, з кимось воює. Лише вже син його Соломон уже ні з ким не воював, був в достатці, а все життя пустеля Давида – це була боротьба за своє життя, від когось втекти, когось догнати, когось здолати, здолати ворогів. Тут тебе не дуже поважають у сім'ї, тут ти приходиш битися з Голіафом, тобі кажуть, що ти сюди прийшов, рідні брати. Ти перемагаєш Голіафа, за тобою ганяється Саул, хоче тебе вбити, тоді заганяються вороги, тоді твої рідні сини тебе хочуть вбити, і все життя в нього була така пустеля. Коли ми подивимося на Мойсея, у Мойсея була своя пустеля, йому треба було вивести цей народ. І не просто вивести, а ще з ними бути, слідкувати, дивитися за ними, як вони падають, як Бог їх карає, як вони піднімаються. І знаєте, один проповідник шуткував, коли Бог сказав, давай, Мойсей, я знищу весь народ, а від тебе збудую, створю новий народ. Мойсей подумав, що якщо ще й дітьми займатися, не тільки цим народом, вже, Боже, дай я доведу цей народ і просто спочину. І у Мойсея була своя пустеля. Так само у кожного із нас, друзі, існує своя пустеля, яку нам треба буде пройти. Особливо у цей час, коли хтось, можливо, втратив все, хтось втратив частину, хтось залишив домівки і роз'їхався по всьому світу. І зараз ми проходимо свою пустелю. Можливо, хтось нікуди не їздив, друзі, хтось як був, залишався на своєму місці, але у вас свої обставини, у вас свої переживання і у вас своя пустеля, яку вам треба пройти. У Авраама було все добре, але Бог в один момент сказав: слухай, Авраама, встань і йди туди. Тобі треба піти туди. Далі Бог йому каже: слухай, Авраам, єдиного свого сина принеси в жертву. Це також була пустеля для нього, це було його виправдання. Пустеля, яка йшла терміном у 3 роки. Ой, 3 роки, 3 дні. Це була його пустеля. Його пустеля була, це був Лот. Жив, все було добре, каже, я піду від тебе, Авраам. Пішов. Авраам дивиться, захопили в полон. Побіг рятувати свого племінника. У нас бувають, друзі, родичі, які, знаєте, це як Лот, і нічого ти з ними не зробиш. Треба любити, поважати, цінити. В полоні треба звільняти, в біді треба допомагати. І це також може бути нашою пустелею. Пустеля також, друзі, була і в Ісуса. 40 днів він був у пустелі. І зараз ми про це з вами поговоримо. Ми виберемо буквально пару пунктів із цієї історії і про них поговоримо. Давайте ми відкриємо Святе Писання, це буде від Матфія, 4 глава, з 1 по 4 віршик. Матфія 4, 4 глава, 1, 4 віршик. Потім Ісус був поведений духом в пустиню, щоб дьявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що приходить із уст Божих. Друзі, на цьому місці я хочу подивитися на два моменти, які ми візьмемо із прочитаного. Чи в кожній пустелі, в нашій духовній пустелі, є Бог і є дьявол? Так, друзі. Але різниця в тому, що дьявол, він завжди є. Знаєте, якщо подивитися на диявола, його можна порівняти навіть як із, пам'ятаєте історію із блудним сином? Коли ти заходиш в пустелі, друзі, ми стаємо слабкими з часом. Чому дьявол приступив через 40 днів до Ісуса? Тому що він зголоднів, його тіло стало слабке. Дьявол не приступає до нас, коли ми йдемо в свою пустелю, коли ми сильними. Ніколи. Навіщо йти до сильного, боротися, тратити свої сили? Треба дочекатися, коли жертва спечеться, скажімо так. Коли я ослабну. І у кожного із нас, друзі, є своя слабкість. Ісус був 40 днів і зголоднів. І коли до нього прийшов дьявол, він і почав його спокушати чимось іншим. Він знав, що він хоче їсти. І каже, зроби хлібами. Якби сьогодні хтось перед служінням підійшов до мене і сказав, слухай, Андрій, не проповідуй суші найкраще ось цей для тебе. А я зранку поїв, я не був 40 днів в пустелі. Я сказав, ні, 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 я буду проповідувати. Але я не знаю, як би я себе повів, знаєте, якби я 40 днів не їв, і мені хтось запропонував їжу. Це вже була б інша історія. Я хочу, щоб ми звернули свою увагу. Коли ми знаходимося в пустелі, Бог іде поруч з нами. І дьявол іде поруч з нами. І питання в тому, друзі, чи коли нам стане важко, ми звернемось до Бога. Дуже часто, коли нам становиться важко, ми намагаємося що зробити своїми силами. Ми намагаємося знайти вихід і забуваємо звернутися до Бога. Тому що, коли ми читаємо місце Писання, написано, що Ісус був поведений у пустину ким?
Духом Святим. Друзі, найголовніше в першому цьому моменті, коли ми проходимо свою пустиню, ти і я, ми маємо бути з Духом Святим, з Богом. Бо якщо ти не будеш з Духом Святим і з Богом, знаєш, з ким ти будеш? Ти будеш лише з дияволом. А Бог буде йти поруч і чекати, коли ти попросиш по допомогу. Коли ти скажеш: Боже, допоможи мені, тому що я сам вже не можу. Мені важка ця пустиня. Доки ти сильний, це все здається легко. Але знаєте, пустиня, вона може бути різною. Одна пустиня може бути 3 дні, як була у Авраама з сином. А Мойсея вона була 40 років. У Давида вона була все життя. І ти не знаєш, як довго твоя пустиня буде в твоєму житті. Але я знаю одне, друзі, що коли ти йдеш в цю пустиню із Духом Святим, тобі буде легко. Коли ти будеш йти цю пустиню із дияволом, ти ніколи не пройдеш, тому що диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. Тому, коли ми дивимося зараз на своє життя, коли я дивлюсь на своє життя, усі ці обставини, які трапились навколо мене, я орендую житло, моє житло десь у Харкові, там ніхто не живе. Ми все життя на нього збирали, побудували, все хотіли, і зараз ми там не живемо. Ми зараз це орендуємо. Хтось взагалі, знаєте, виїхав з окупованої території, наприклад, як моя сестра рідна, вона залишила все там, приїхала в Суми, пожила там, із Сум поїхала в інше місце. Можливо, ви нікуди сьогодні не виїжджали, але у вашій сім'ї, у вашому серці є своя пустеля. І якщо ти йдеш з Духом Святим, ти її пройдеш. І ти вистоїш. І коли тобі буде важко, прийдуть ангели Господні і будуть служити тобі. Але якщо ти забудеш Господа, якщо ти забудеш, що треба до нього взивати, ти будеш йти з дияволом. І знаєте, як що зробить диявол, друзі? Диявол дочекається, коли ми станемо слабкими, і буде грати на твоїх і моїх слабкостях. Він буде, знаєте, як хто? Як батько блудного сина. Він побачить тебе ще здалеку. Можливо, навіть я ще тільки став на пустиню. Іду по цій пустелі, він побачить тебе здалеку. Побіжить до тебе, после своїх слуг. Скаже, да хоч я тебе нагодую, ти ж голодний. Бачите різницю, як дуже схожа? Слухай, давай тобі, ти ж мій син, давай тобі кольце на пальця дамо. Ось тобі слава. Дьявол може працювати так само у нашому житті, коли ти і я слабкий. Він може захоче дати тобі все. Але питання, що ти вибереш, що ти приймеш.
У свій момент Мойсей міг здатися і сказати: Боже, я вже не можу з цим народом. Я тільки підіймаюсь на гору взяти заповіді для них, спускаюсь, а тут треба вбивати братів, тому що вони згрішили. Йосип також міг здатися і сказати: Боже, я все життя роблю, ніколи нічого не роптав. І я в тюрмі знаходжусь 3 роки. За що це мені? Але він і роптав і залишався там. Так само і Ной будував, не знаючи, що будує, для чого будує. Але проходить час, він це робив з Богом. І він пливе вже по воді, яка затопила все живе. І лише невелика кількість людей залишилася у цьому ковчезі. Ось ці, друзі, два моменти хочу, щоб ви запам'ятали. Перший – це завжди ідіть в пустиню з Богом. Завжди взивайте в пустелі до Бога. І другий момент, друзі, дьявол завжди грає на наших слабкостях. Знаєте, якщо людина, яка багато вживала алкоголю, буде проходити біля вітрини з алкоголем, вона зверне на неї увагу. Дьявол скаже йому в серце: слухай, глянь, якась новинка з'явилась, ти такого не пробував. Ти коли пив, такого точно не було. Слухай, а може ти цей захворів, не хочу горло погріти. Я знаю, навіть деякі люди вином горло можуть гріти. Якщо я буду проходити, мене це навіть не задіне. Якщо людина, знаєте, яка завжди жила в достатку, все в неї було, але як зараз трапилось так, що вона залишила все і треба починати з нуля. Це дуже важко. Дуже важко перестроїти, коли ти ніколи не планував, де тобі з сім'єю можна піти в ресторані і поїсти, а зараз треба планувати, розписати, щоб тобі хватило бюджету. Ти ніколи не думав, що купляти одяг ти завжди купляв і ні про що не думав, а зараз про це треба думати, а чи вистачить грошей всіх одягнути. І в тебе з'являються свої слабкості, через які зараз сьогодні починає тиснути дьявол. І це дуже небезпечно, друзі, тому що ми слабкі по натурі. І лише з Богом ми сильні. Якщо ти цю пустелю проходиш, вона може бути різна. Це може бути проблеми у твоїй сім'ї, проблеми з чоловіком і дружиною. І дьявол може тебе прийти і сказати через 5, 10, 20 років. Чуєш, а пам'ятаєш, коли ти стояв на весіллі, тебе такий голос всередині був, що це не він або це не вона. Ото правда було. Оце це він, це не вона, це я тобі кажу. Ось ти 30 років прожив, бачиш, що вона не вона. А я ось побачив для тебе іншу або іншого.
Коли ти слабкий, друзі, коли твоя сім'я сильна, коли ви молитесь, коли ви любите, поважаєте, дьявол не зможе вдарити по твоїй сильній стороні. Але коли ми слабкі, а ми буваємо слабкими, дьявол, як цей бачить блудного сина, ага, ослаб, настав мій час. І готовий прийти до тебе і зламати тебе, зламати мене, щоб ми цю пустелю, ми залишилися в ній спраглими. Знаєте, навіть якщо нас будуть поїти, якщо ми були бідними, а стали багатими, ми можемо все одно цю пустелю не пройти, а бути спраглими. І друге місце Писання, друзі, це наступний віршик Матфія 4, 5, 7. Тоді збирає дьявол його в святе місце, ставить його на наріжника храму та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже ангелам тебе своїм, і вони на руках тебе понесуть, щоб ти об каміння коли не спіткнув ти своєю ногою. Ісус відказав йому, що написано, не спокушай Господа Бога свого. Цей розділ, друзі, називається «Кого ти слухаєш?». Знаєте, оця друга спокуса Ісуса, вона дуже небезпечна і дуже небезпечна для мене і для кожного з нас. Знаєте чому? Тому що в якийсь момент дьявол може прийти до тебе і сказати, наприклад, і сказав змій до жінки: умрете, умрете, не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Чи збрехав дьявол? Ні. Коли дьявол сказав Ісусу, якщо ти кинешся, тебе підхоплять. Підхопили би Ісуса? Підхопили би. Читаємо інше місце Писання. Як я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Здається, правда. Це ж написано в Слові Божому. Але слухайте, в чому різниця. Коли це каже тобі Бог, це одне. А коли до тебе приходить диявол у твоїй слабкості і каже ці слова, це інше. Тому що коли каже, ти читаєш ці слова і приймаєш, що це слова від Бога, вони не дають тобі сили. Вони дають тобі сили пройти пустелю далі. Коли ці слова каже диявол, коли ти слабкий, він хоче зруйнувати тебе. Ось дивіться, давайте ми візьмемо за приклад ці місця.
Про праведника, що праведники не мають стояти з протягнутою рукою. Ми це розуміємо, коли у нас все добре, у нас є що їсти, що пити, ми можемо одягнути сім'ю, ми забезпечені. Амінь, це працює. Але коли в твоєму житті ти втратив все, як зараз в Україні багато людей залишили все і приїхали. І дьявол до тебе приходить і каже ось ці слова. Слухай, так праведник ж не стоїть з протягнутою рукою, а в тебе нічого немає. В тебе колись це все було, ти міг собі все дозволити, а зараз в тебе цього нема. І чи бреше дьявол? Він не бреше, він цитує Писання, як написано. І тут питання, друзі, кого ти будеш слухати у своїй пустелі, у своєму випробуванні? Якщо ти будеш слухати дьявола, то ти залишишся у цій пустелі, у цьому піску і ніколи його не пройдеш. Але коли ти будеш слухати Бога, який каже, праведники не будуть стояти, ти пройдеш цю пустелю, і буде далі земля обіцяна. Ти пройдеш цю пустелю, ти будеш другий після фараона. Ти пройдеш цю пустелю, прийде мир в Україну, і все буде відбудовано. І та пустеля, яка була у тебе за спиною, ти подивишся на неї і будеш радіти, що ти слухав Господа. Дьявол дуже хитрий, і він намагається у нашій слабкості, коли ми знедолені, коли ми збиті, використовувати нашу слабкість, використовувати навіть Писання, казати, слухай, Бог казав, а подивись на себе. Ти зараз ніхто. Ти розбитий. Це Бог хотів тобі дати. Ось так працює дьявол у нашому житті, у пустелі, через яку ми йдемо. А Бог навпаки, друзі, нас підіймає. Бог навпаки, через ці слова Він дає нам надію. Через ці слова Він каже, слухайте, ви не будете стояти з протягнутою рукою. Слухайте, ви не впадете. Якщо ми прочитаємо далі, 72-й віршик, там написано, що я побачив кінець усього цього. Там іде історія про те, як нечистиві вони живуть, як вони все мають. Але я побачив кінець цих нечистивих. Друзі, рано чи пізно прийде кінець для усіх нечистивих, тих, хто прийшов в Україну. Друзі, рано чи пізно прийде кінець і буде справедливість Божа. Але я хочу, щоб ми пройшли нашу пустелю. Тому я хочу, щоб ми з вами слухали Бога. Тому що дьявола легко слухати. Ми звикли себе жаліти, що ми нещасні, що ми розбиті, коли нам важко. І дьявол буде казати, так, так воно і є. А Бог скаже тобі, встань, струси свій одяг і йди.
Іди, бо я з тобою. На завершення, друзі, я хочу підбити підсумок, що ми пам'ятали. Пустеля може бути різної дистанції. На жаль, це так і є. Вона може бути довжиною у все твоє життя, як була у Давида. Вона може бути на тиждень, вона може бути всього на пару років, але вона буде в твоєму житті. І перше, друзі, це щоб ця пустеля, вона була з Богом. Бо якщо ми не будемо з Богом і з Духом Святим, цю пустелю буде дуже важко пройти. Ми залишимось у цій пустелі ми розбитими і спраглими. Друге, що я хочу, щоб ми пам'ятали, друзі, що у цій пустелі ми слухали Бога. Щоб ми не слухали, що каже дьявол. Тому що дьявол каже все, щоб вбити, розбити, вкрасти, пограбувати. Але коли ти слухаєш Бога, ти розумієш, що пустеля рано чи пізно закінчиться. Можливо, в кінці мого життя, але вона закінчиться, і вона закінчиться разом з Богом, разом з перемогою.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.